Вітаю, друзі! Слава Україні! Героям слава! І дякуємо, що завдяки нашим ЗСУ ми можемо жити і працювати. Ну, попри всі складнощі і попри всі виклики, які перед нами стоять, ми все одно працюємо. Ну, а як вийде, то вже як Бог дасть. Вже пройшли морози, настало тепло, але, ну, як бачите, сухо-сухо. Але вже сроки і треба сіяти соняшник. Так що ми сьогодні розпочали сіяти соняшник. Тут у нас була гербіцидна обробка гліфосатом декілька днів тому. Тепер сіємо сівалкою УПС. Попередник у нас тут зимуючий горох. Так, ну, зараз він вернеться, побачимо, які насіння, бо у нас в цьому році, ну, різні там взяли насіння різних компаній. І зараз побачимо насіння якої компанії на цьому полі, а остальні там у нас є поле, ми будемо, ну, робити демополе. Будемо декілька гібридів сіяти на одному полі і будемо спостерігати. Ну, звісно ж, побачимо ще, які погодні умови складуться. Ну, а поки ось так.
Сонце б'є, зараз подивлюсь, чи вийде в мене насіння знайти, де воно тут. Ось це ніколи мені не виходить знайти то насіння, де воно тут є. Ну, волога, скажу вам, ну, таке собі. Щось трошки-трошки там як є. Ну, але небагато. Тому що ми землю не трогали, не дискували, не культивірували. Ну, там, де насіння, то трошки як волога є. А де ж ті насіння? <laughs> А ну, може, десь з краю. Подивимось. Так, ну щось тут не вдається. Зараз там з краю подивимося, де твердіше, воно там бачила зверху. Так, де ж воно? Де ж ті насіння? Зараз спробуємо тут. О, ось вигрібла. Ось таке насіннячко. О, ще одна. Ось. Тут. Тут виходить, ну, з краю, де, ну, твердо тут колесами проїхав. І, ну, взагалі тут така лощинка, і деколи там як є якісь опади, і потім засихає, і тут твердо ось цієї лощинки. Ось тому і погано заробляється насіння.
Так, ось покажу тут сусіди, які в нас озимі, поки що тримаються. Вже флаговий ліст ось пішов, але вологи немає. Ой, не знаю, що буде. Ось такий вигляд мають озимі, майже всі такі. Ж кажу, поки що тримаються, хоча б якийсь маленький дощик, щоб хоч трошки напилося. І щоб хоч якийсь колосок був. Так, йдемте, зараз подивимось насіння. Слайк, які там семена? Які семена? А, тут ще багато. Ось таке. А які тут насіння? Де там мішок? Насіння які сюди сієш? Знаю тільки, що від компанії Демаркус, кажись.
Демаркус.
Демаркус, а гібрид як називається? Ну, дай. Якийсь Бриана. Фу. Це насіння від компанії Демаркус Бриана. Вони казали, якийсь у них новий гібрид під Євролайтінг. Що там?
Ти бачиш, по нашій технології, як ми не трогаємо з весни нічого, тільки осінню. Вон диви, 2 сантиметра і все, вже влага пішла. І от диви, семена лягають у яку влажну, і диви, рукою риєш його, влажна земля. Це щоб ми не трогали її взагалі з весни не раз. Де трошки більші буряни є, менші, то не страшно. Головне, воно вилізли, ми їх бризнули і в нетронуту землю посіяли семена.
Ну, сохранили трохи влагу.
Ну, трохи.
Ну.
А щоб закультивірували і щоб було. І така щотка була б так само, а влаги б вже не було. А так хоч на перше время на всходи должна бути влага. Оце саме головне. А то семена, то все ерунда. Саме головне, І воно м'ягеньке собі, хорошо, аж трактор з сіялкою тоне у цьому.
Да, ось таке вже.
Не тверда земля, м'ягенько. Вон диви, рукою його, бачиш, як той риє.
Мягенька, пухкенька. Ну і трохи вологи на глибину, де заділується насіння.
Ми на 5 сіємо, от бачу, вже 2 сантиметра чи 3 вже сухого.
Сухого.
Ну зато там воно влага є, бачиш?
Да.
Оце влага. І бур'янчику дали провокацію, потім його раз накрили. І все, і вже должно бути більш-менш чисте поле.
Ну, побачимо.
Це в нас в прошлому году було таке, як би сказати, перше поле, на якому ми подивилися, що так можна робити. І найкращий був тоді урожай в прошлому году. Хоча в прошлому году ж дощики більше були. А в цьому году це технологія, як би її назвати, ну, зберігаюча.
Да, зберігаюча.
Саме головне вологу Зберегти. Бо як другий каже: "Та я лучше закультивірую, мені дешевше вийде, чим гліфосатом дарить". Кажу: "А вологу де ти візьмеш?"
Її вже не зекономиш.
Да, Може, дощ піде. Ну то дощ піде, то одне.
Да, ось там через посадку, там далі, то сусіди, то там вони дискують. Там в них теж такі бур'яни, дискують. Там далі бачила, культивірує. Ну, хто що робить. Зараз висушать усе. І так вологи немає. А потім не знаю. Ми вирішили так зробити. Сіємо, ну, загліфосатили і прямим посівом тепер сіємо, і волога трохи є. Так що ось так, друзі, сіємо з надією, що все буде добре. Тому і всім бажаю гарних врожаїв, гарної ціни, всім міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.